Біль, втрати, невизначеність, невідомість.
Пані Ірина – переселенка із Маріуполя. Майже рік проживає у Рівному, працює у центрі підтримки біженців. Нині вона головна акторка вистави «По колу». Розповідає на імпровізованій сцені про проблеми, з якими зіштовхуються ВПО. Жінка із власного досвіду знає, що таке життя без житла, роботи та підтримки.
Це, я думаю, такі загальні проблеми всіх переміщених, тимчасово переміщених осіб, особливо жінок з дітьми. Найважче – це житло, житлові проблеми, бо коли двоє дітей, то важкувато, гуртожитки не так зручно, діти у мене така велика різниця у віці, маленькі якісь іграшки, свій простір старшій дитині, яка вже 9 клас закінчувала, тобто свої вже підліткові і більш дорослі проблеми.
Я з двома дітками, 13 років і 2 роки. Нам потрібна допомога.
Вистава «По колу» – один із проєктів дворічної програми «Єднання заради дії», яка була створена для вирішення проблем внутрішніх переселенців. Організатори заходу кажуть, головна ідея – закликати інших говорити про труднощі, з якими зіштовхуються біженці, та спільними зусиллями долати їх. Відповідно до цілі формували акторський склад, залучали людей, які дотичні до роботи із ВПО.
Ми запрошували в першу чергу представників рад ВПО, представників рад ВПО або ініціативних груп. Тобто тих людей, які в своїх громадах можуть ініціювати певні зміни, донести до влади і саме не просто висловити свої претензії, а вийти на діалог.
Для участі у виставі акторський досвід був не обов'язковим. Найважливіше – бажання донести до суспільства реалії життя внутрішньо переміщених осіб. Однією з перших глядачок стала пані Юлія. У ній побачила і себе.
А це пошук підтримки, допомоги, і все класно зобразили. Все так, як в реальності є, а не так, як написано на папері.
На досягнутому не зупиняються. Далі в межах програми «Єднання заради дії» інтерактивну виставу презентують в Чернівцях, Львові, Рівному і Луцьку.
Проблема жінки, яка переміщена з дитиною, яка опиняється під таким вантажем, пресингом безкінечних проблем.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.